Всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас на огляді бюджетні тактичні окуляри з AliExpress. Вони приходять просто в пакеті, звичайному, в якому ще один пакет, де кофр з окулярами. На пакеті написано, де воно вироблялося. Apex це є Specialist S A R L. Не знаю, це, мабуть, компанія. І все. Ну, тобто, інформація базова просто про компанію, яка займається виробництвом цих окулярів. Що нас зустрічає? Тут є також наклейка Ranxing Outdoor Glasses. І де вони вироблені? Написано, що вироблені вони першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Ось. Що скажу, кофр непоганий. Я їх не відкриваю, не знаю, що там всередині. Тут три рельєфи. Це, напевно, а, отак от, щоб тримати рукою було. І тут під палець, ось, напевно. Хоча можу помилятися, але здається, що це для того, щоб отак от тримати в руці було удобно. Хоча сумнівна така штука. Ось бачите, тут виїмка і тут три. Так, що у нас всередині? Давайте дивитися. Кофр гарної якості, нитки не стирчать. Є карабін, щоб чіпляти за рюкзак за необхідності чи ще за щось. Так, що у нас всередині? Давайте по порядку. Так, це, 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 це чохол посередньої якості. Я вже бачу, розпаковувати не обов'язково. <clears throat> На шнурівці, щоб зберігати окуляри, напевно, окрім кофра, щоб був ще чохол. Далі. Далі. Щось на липучці. Зараз будемо розбиратися. А, це ремінь для носіння на шиї. Ось воно тянеться. Отакі от затяжки, які одягаються на дужки окулярів. Ось. А тут шнурівка. Також з липучкою. І ви начіплюєте оце, і за рахунок цього, о, зараз давайте поки що покажу, щоб було зрозуміло. Розказувати можна багато, а краще один раз показати. Ось. Тут у нас Резинка. Як вона працює? Не зовсім зрозуміло. Хм, цікаво. Пояснень, як це працює, немає. Так. Це вже цікаво. Тут у нас лінзи. Так, давайте це поки відкладемо, поки що я не розумію, як це працює. А, ось так воно застібається. Все одно не розумію. <laughs> Ну, це, так би мовити, огляд на окуляри, які я не бачив в інтернеті і купив безпосередньо для тренувань, щоб не важко було, ну, не жалько було, якщо розіб'ються, поламаються, не жалькувати. Давайте це відкладемо, це ще подумаємо. Окуляри поляризаційні, поляризаційні. Тут є картинка, дивлячись на яку ми маємо побачити рибу. Я не знаю, чи буде це видно в камеру. Давайте спробуємо. Ось зображення. Дивіться. Ось зображення. Ось. Бачите? Через окуляри, без окулярів. Тобто, типу поляризаційна картка. А в чому їх прикол? Ну, пластик такий посередній, я б не сказав, що крутий. А, тепер я бачу, в чому прикол. Я зрозумів. Тобто, ви можете оце вдягти, отак от. Ось, затягнути з двох сторін і вибрати на липучках ширину голови, носити. Якщо вам цей варіант не підходить, є резинка. Ось. Резинка з отакими от застібками. А дужки в окулярах за необхідності знімаються. Ось. Тут натискається. Я не впевнений, що в мене вийде зняти. Ось. Ну, коротше, можна зламати, але загалом, загалом, як я бачу, воно знімається. Ось, зняли і резинку вдягнули. Отак от. І можна просто на резинці без дужок. Далі.
Тут є така поролонова штучка, я не знаю, це якась піна спінена. Добре воно чи ні, але якщо вбити на AliExpress тактичні окуляри, то <laughs> насправді вибір невеликий. Можливо, там є супердорогі, але ті, що купуються найбільше, це типу оці, самі популярні. Оця спінена штука, вона має зніматися. Вона має зніматися, вона має знімати. Так, вона знімається. Просто потрібно отут, ну, типу, отут тягнемо. Бляха-муха. Як би показати так, щоб не зламати. Ось. Ось тягнемо. І воно знімається. Виглядає воно так. І окуляри можна без неї носити за необхідності. З окулярами в комплекті йде, йдуть лінзи. Їх тут три види. Прозорі, жовті і, так би мовити, коричневі. Працюють вони нормально. Наскільки це якісні скло, я не скажу, але це не скло, це пластик. Якщо вам потрібно там, на страйкбол чи ще кудись щось, тактичні окуляри, недорогі, які не жалько втратити і тому подібне, тому що нормальні окуляри будуть коштувати вам, ну, десь баксів сорок-п'ятдесят. Ці ж коштують в районі десяти. І типу, ну, скло знімається як, як? Я думаю, воно просто видавлюється. Видавлюється воно наружу чи всередину, це я вже точно не знаю. Але я думаю, що наружу. Це треба вже розбиратися. Розбиратися, розбиратися. Бо я не думаю, що тут воно накладається поверх. Угу. Так, куди? А цікаво, насправді як. Вони мають зніматися дуже просто. А, ну да, вон давляться наружу, туди, і воно виймається. Загалом, окуляри непогані. На середнє обличчя, тобто, якщо у вас велика пачка, окуляри будуть малуваті.
Ну, якісь вони такі, знаєте, дешевенькі. Дешевенькі, але що ми хотіли? Базову функцію вони свою будуть виконувати. Користуватися можна. Тож, якщо вам треба тактичні окуляри, базові, або ви хочете щось почати, не купуючи дорогі, то, в принципі, можу рекомендувати. Ми отримаємо накладку, окуляри, три пари скла, ну, пластику, і різні варіанти для носіння на голові. Ось. Тож, я очікував, буде гірше, але загалом непогано. Можу рекомендувати. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!